Всіх вітаю, шановні глядачі! Сьогодні будемо казати, чому багато міст України знаходяться в занепаді. Після того, як обирають міського голову, обирають депутатів. А це відбувається тому, що обирають не тих, які б опікувалися життям громади, які б вирішували питання громади. А обирають тих в більшості, які опікуються своїми особистими питаннями і інтересами. І ось можете уявити, місто, є дороги, але вони в ямах, є лікарні, але там не робляться ремонти, є школи, але там вимагають гроші з батьків і багато інших прикладів. А чому так? Бо бюджету немає. Бюджету для цього немає. Але завжди є бюджет для придбання нового авто для міського голови. Хто в цьому винен? Держава винна? Чи ми самі в цьому винні, коли обираємо ось таких? І сьогодні я покажу, як звичайні вибори в маленькому містечку зробили його життя токсичним. І як це можна змінити, не виходячи на Майдан? Що треба для цього робити? І ось ми кажемо зараз про місцеве самоврядування. Бо саме місцеве самоврядування відповідності до Конституції та законів України здійснює громада шляхом виборів, шляхом обрання своїх безпосередніх представників. А це міського голову вони обирають мешканці, і депутатів обирають мешканці. І таким чином вони здійснюють місцеве самоврядування, обираючи місцеву владу. Тобто мешканці голосують, депутати і голова вирішують, як розвивати надалі місто і як вирішувати там відповідні проблеми і завдання. Але головне, мешканці можуть не знати всього, а депутати разом з міським головою не мають права не знати і не діяти. Вони мають знати, що робити і як діяти. Бо для цього їх і обрали. Обов'язок активної участі в управлінні містом не може, а мусить для депутата чи міського голови. Тобто він мусить управляти всіми питаннями, вирішування всіх проблем, які є в громаді. Бо його це безпосередня